Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про світових зірок, які закохують увесь світ в українську моду. Бейонсе, Ріанна, Кендалл Дженнер та багато інших. Їхні розкішні вбрання та повсякденні образи частіше, ніж ви думаєте, створені українськими дизайнерами. Це OBOZ Life, я Валерія, і ми починаємо. А, до речі, я сьогодні теж в сукні від українського бренду, назву якого не скажу, бо це не реклама, на жаль, просто хотіла похизуватись. Нещодавно увесь інтернет заполонило фото, як моя улюблена співачка Ріанна надягла українську хустку на зйомку рекламної кампанії свого косметичного бренду Fenty Beauty. Так, ця стильна хустка, яка підкреслила красу Ріанни, є родом з України. Її створив талановитий український дизайнер Руслан Багінський. В принципі, він багато для кого створив образи, але про це трошки пізніше. Що ж це за хустка така? Це об'ємна хустка з утепленої вовни темно-коричневого кольору. Вона не лише стильна, але й практична, адже чудово зігріває в холодну пору року. Це трошки зараз не актуально, але у них рекламна кампанія стартувала дуже-дуже зарано. А, думаю, вам буде цікаво, скільки ж коштує така краса. Ціна хустки, яку обрала Ріанна, становить понад дванадцять тисяч гривень. Після того, як стиліст Ріанни Багінський поділився з цією фотографією у своєму інстаграм, хустки від Руслана Багінського розкупили за лічені години. Уявляєте? За лічені години. А напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про цей образ Ріанни. Але Ріанна не єдина. Пам'ятаєте той феєричний концерт Бейонсе в Дубаї? Її виступ був неймовірним, але й вбрання не залишило нікого байдужим. На ній була сукня від українського бренду Фролов, яка підкреслила її класну фігуру і зробила образ ще більш запальним. А під час світового туру Бейонсе додала до своїх сценічних костюмів капелюх з велетенськими крисами від того ж українського дизайнера Багінського. Ось зараз е, варто трошки поговорити про сам бренд Багінський. Це український бренд, логічно, <laughs> створений Русланом Багінським. Цікаво, що однією з перших світових зірок, які звернули увагу на цей бренд, стала супермодель Белла Хадід. У дві тисячі сімнадцятому році американський Vogue опублікував статтю, в якій Белла носила кепку Руслан Багінський. Вона так полюбила ці кепки, що замовила одразу кілька. Руслан згадує, цитую, «Один її вихід е, привів тисячі замовлень і листи від байерів. Белла дала нам шанс, і ми зуміли його використати». Також дуже хотілося додати в цей список співачку Адель, яка нещодавно опинилася в центрі уваги через свій вибір вбрання. З одного боку, вона публічно підтримала Україну, і ще на початку, а з іншого розчарувала шанувальників, одягнувши сукню від російського дизайнера. Але давайте по порядку. Декілька років тому Адель порадувала своїх українських фанатів, з'явившись на церемонії у сукні українського бренду Марії Сечиної. А цей вчинок публіка прийняла дуже позитивно, і він став таким символом солідарності співачки з Україною, як нам всім тоді здавалося. Однак радість від підтримки Адель була дещо зачмарена іншою подією, яка відбулася нещодавно. А саме, на одному із останніх концертів в Лас-Вегасі співачка вийшла на сцену в сукні від російського бренду «Юдашкін». Цей бренд заснований Валентином Юдашкіним, відомим своїми пропутінськими поглядами. Ось так. Мало того, Юдашкін навіть розробляв форму для російської армії. Окей, такий вибір сукні з боку Адель викликав обурення багатьох її шанувальників. Її засудили за те, що вона проігнорувала війну в Україні та підтримала бренд, пов'язаний з режимом Путіна. Але жодних коментарів зі сторони співачки не було. І тут важливо зробити акцент на тому, що насправді багато світових зірок живуть у своєму вакуумі. Багато хто із них навіть не задумується про події, які сьогодні відбуваються у світі. Звісно, що ну, це їх не виправдовує, але подібних ситуацій, як от з Адель, були, є і будуть. І ще дуже-дуже багато, на жаль. А, але ми повинні бути готові до цього. Це ще раз нам говорить про те, як важливо нагадувати про війну в нашій країні, особливо людям, які живуть за кордоном. Це був такий собі е, ліричний відступ про наболівше, але давайте все ж таки повернемось до зірок, які обирають українське. Я просто закохалась в образ Кендалл Дженнер у вбранні від українського бренду Cult Naked, який вона одягла на вечірку свого бренду Tequila вісімсот вісімнадцять. Для цього виходу модель обрала штани з високою посадкою і топ-бандо з веганської шкіри в оливковому кольорі. Цей образ поєднує в собі комфорт, сексуальність і трошки вінтажного стилю. Шикарний образ, шикарна Кендалл. Для тих, хто не знайомий з Cult Naked, це український бренд одягу, який став відомий у всьому світі своїми продуманими, комфортними і сексуальними дизайнами. Їхні речі мають ідеальну посадку на будь-якій фігурі, підкреслюючи те, що потрібно. І, до речі, він дуже популярний серед селебріті. Дуже сподобався образ Меган Фокс, коли вона зі своїм, виходить, колишнім вже, <laughs> була на світському заході, де сяяла в фіолетовому шкіряному комплекті від цього ж бренду. Не знаю, як там що з їх колишніх бойфрендів, але смак одягу у неї шикарний. І як не згадати про Марго Роббі, відомої по фільму «Барбі», яка нещодавно засвітилася в сукні цього ж бренду. Сукня з веганської шкіри чудово підкреслила фігуру акторки, а розріз на спині додав пікантності образу. Це далеко не перший раз, коли українські бренди підкорюють світових зірок. Cult Naked вже давно здобув визнання своїми стильними та комфортними речами з якісних матеріалів. Їхні сукні, костюми та аксесуари поєднують в собі елегантність та сучасні тренди, роблячи будь-який образ неповторним.
Нещодавно на обкладинці бразильського журналу з'явилася співачка Ріта Ора. Її образ вражає: чорний топ, шорти та жакет – все від бренду Касанова. І, до речі, Ріта Ора далеко не єдина зірка, яка обирає Касанова. Їхніми нарядами вже хизувалися Кортні Кардаш'ян, Періс Хілтон та супермодель Джиджі Хадід. У дві тисячі вісімнадцятому році на презентації колекції Месіка модель з'явилася в розкішному комбінезоні, який був покритий кристалами Сваровські. Уявляєте, весь він був покритий цими кристалами. Цей образ справив справжній фурор, особисто на мене. Варто зазначити, що за цим успіхом стоїть багаторічна праця Ельвіри Гасанової, засновниці цього бренду. Вона особисто привезла речі для Хадід до Нью-Йорку, показавши їй свою відданість справі та прагнення до досконалості. А також носити її вбрання любить перша леді України Олена Зеленська. Також хочу додати, що дизайнерка цього бренду Ельвіра Гасанова родом з Донецька. А ви знайомі з цим брендом? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Хочу вам розповісти про крутий український бренд одягу Андреєва, який нещодавно підкорив серця відомої інфлюєнсерки Олівії Палермо. Бренд заснували мати й донька Ольга та Марина Андрієви. До двадцять четвертого лютого вони успішно виходили на американський ринок, пропонуючи яскраві та оригінальні в'язані вручну речі. Їхньою візитною карточкою стали в'язані спідниці з пишним декором. Саме таку спідницю олівець насиченого помаранчевого кольору Палермо нещодавно одягла на премію Glamour Spain Awards. Мій улюблений український бренд домашнього одягу не так давно засвітився в інстаграмі на сторінці відомої голлівудської зірки та володарки премії «Оскар» Брі Ларсон, яка вибрала український бренд Сліпер для святкування Різдва. Нещодавно голлівудська акторка Демі Мур опублікувала в інстаграмі фото, де вона сяє у вишуканій сукні від Віта Кін. Це вже не перший раз, коли Демі обирає одяг цього бренду. Раніше вона з'являлася на публіці у вишитих сукнях від цього ж бренду Віта Кін, а також блиснула у ній у фільму «Сліпець». Ще одна зірка, яка закохалася у бренд Віта Кін, це Кетрін Зета Джонс. Цього року вона поділилася з шанувальниками своїм фото, де позує у вишиванці від цього бренду на тлі мальовничих пальм разом з чоловіком Майклом Дугласом. Останній український бренд одягу, про який я хочу розповісти, має назву Бевза, який за лічені роки здобув визнання світових зірок. Сьогодні вже багато разів було згадано супермодель Белла Хадід, яка не встояла перед чарами Бевза і з'явилася в елегантній сукні бренду на одній з фотосесій. Її фото у вбранні з колекції двадцять третього року підкреслило її витонченість та красу. Сюди ж хочу віднести і чудовий вибір американської акторки Мемі Гаммер, яка на одній з церемоній в Лос-Анджелесі, е, з'явилася у сукні від українського бренду. До речі, це дочка легендарної акторки Меріл Стріп, яка обрала для цієї урочистої події чорну шовкову сукню з колекції «Весна-літо» двадцять четвертого року.
Її елегантний силует з відкритою спиною підкреслив красу та витонченість акторки. Доповнили образ Мемі вишуканий клатч, великі сережки та яскраво червона помада. Засновницею Бевза є талановита дизайнерка Світлана Бевза. Її вбрання вирізняються елегантністю, жіночністю та міні з вишуканими деталями. Вплив світових зірок дуже важливий для підтримки України. Вони підвищують обізнаність про нашу країну і показують, що українські дизайнери можуть створювати модні речі світового рівня. Наприклад, після публікації фото Ріанни продажі українських брендів зросли в середньому на двадцять відсотків. Це також допомагає нашій економіці. І, звісно, ви також можете це робити. Існує багато благодійних організацій, які допомагають. Наприклад, фонд «Повернись живим» допомагає нашим військовим, а фонд «Таблеточки» підтримує дітей, хворих на рак. Ваш внесок може змінити багато. Насправді існує дуже багато українських брендів одягу, які знає увесь світ. В першу чергу завдяки тому, що вони популярні серед зірок. І зрозуміло, що в цьому відео про всіх не розкажеш. Тому, якщо це відео вам сподобалось і було дуже цікаво послухати про світових зірок та українські бренди, то обов'язково дайте нам знати про це у коментарях. І можливо, можливо, ми зробимо другу частину, але це не точно. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підтримуйте Україну, носіть українське і залишайтеся стильними. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та діліться з друзями. І, звісно, напишіть, будь ласка, у коментарях, який ваш улюблений український бренд. Бувайте!